Бізнесу дозволять відправляти військовозобов'язаних чоловіків за кордон у робочі відрядження. Про таке повідомили в уряді. Назвали і дату – з першого вересня. Анонсовано, що послугою єВідрядження можуть скористатися фізичні та юридичні особи. Виїхати можна не довше, як на тиждень, групою не більше десяти осіб. Утім, дозволено це за певних умов. Серед таких середня зарплата не менше двадцяти тисяч гривень, відсутність боргів по єдиному соціальному внеску, своєчасна податкова звітність і головне, аби відрядити працівника за кордон, слід викласти двісті тисяч гривень застави. Утім, самого тексту документа ще не бачили ні підприємці, ні юристи. У Криворізькому відділенні О С П П вважають такі умови нереалістичними для більшості підприємців, як мінімум у кількості заявленого штату.
Многие действительно не могут себе э, позволить иметь десять человек в штате, а тем более оплачивать, ну, заработную плату в размере, как установило государство, да, там двадцать тысяч гривен. Информация о возвращении гарантийного этого вклада, ну, э, суммы двести тысяч гривен, она тоже нигде не прописана, не указана, как это будет. То есть нету ничего конкретного. А, в-четвертых, семь дней. Сроки нереальные.
Ті е, запобіжники, які встановлені в цьому законопроекті, вони не дають можливості приватному підприємцю або самозайнятій особі, е, яка займається фаховою якоюсь спеціальністю, не дають можливості е, скористатися цією можливістю та отримати з цього якісь вигоди.
Юристи наголошують на вимогах, що стосуються фінансової спроможності підприємства та податкової репутації.
Не має мати бути податкового боргу, має бути повністю виплачено єдиний соціальний внесок. І ця, ця особа має заздалегідь внести на депозит Ощадбанку, конкретний банк, визначену суму в двісті тисяч гривень. Якщо вона не повертається протягом семи днів, а ці кошти можуть, ну не можуть, а будуть перераховані в Міністерство оборони. Крім того, є ще обмеження щодо кількості, це може бути не більше десяти відсотків складу працівників підприємств, але не менше десяти, не більше десяти осіб.
У Верховній Раді допускають, що певні умови документа можуть змінитися. Перший час єВідрядження працюватиме у тестовому режимі.
Насправді це допоможе тим підприємствам, які насправді потребують постійного виїзду менеджерів, які ведуть зовнішню економічну діяльність. Їм справді потрібно, щоб менеджер їхав, налагоджував контакти. А думаю, що зловживань в даному випадку не буде і великої кількості осіб це не, не, не буде стосуватися.
Все равно это есть э, такие плюсики и позитивные моменты. Ну, так что э, все равно мы должны брать и участвовать в международных мероприятиях, подписывать деловые э, контракты и возвращаться в Украину уже с победой.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.